Ірландія – це країна, розташована на одноіменному острові. До речі, не плутайте з Північною Ірландією, яка також знаходиться на цьому ж острові, але входить до складу Великобританії. Чому ж острів розколовся на дві окремі держави? 800 років обидві країни вважалися однією колонією Великобританії. Та на початку ХХ століття Ірландія домоглася своєї незалежності, а північна частина острова проголосувала за те, щоб залишитися в Об'єднаному Королівстві. Ми сьогодні поговоримо саме про Республіку Ірландія. Її ще називають Смарагдовим островом через велику кількість рослинності, яка залишається зеленою цілий рік. Місцевий клімат сподобається не всім. Тут нема ні спеки, ні морозів. Але постійні тумани, дощі, похмурі дні та висока вологість панують на всій території країни. Площа Ірландії дорівнює трохи більше 70 тисячам кілометрів квадратних вічно зеленої території, а населення близько 5 мільйонів, з яких переважна більшість ірландці, а серед інших національностей найбільше британців та поляків. І всі вони розмовляють переважно англійською, проте ірландська мова теж є офіційною. Ірландія – це переважно сільські пейзажі, пишні зелені рівнини, де пасуться корови та вівці, що дозволяє ірландцям зливатися в єднанні з природою. Багато сіл розкинуті на цілі гектари, але також багато і самотніх будиночків. Але все-таки міське населення переважає і очолює рейтинг міст столиця Ірландії Dublin з населенням 550 тисяч осіб в самому місті та близько 2 мільйонів в передмісті. В Dublin дуже мало сучасних скляних будівель, зате багато середньовічної архітектури та квітів, в яких місто наче потопає. В Dublin розташовані офіси міжнародних банків та корпорацій, особливо IT-сектору. А ще тут розташований пивоварний завод Гіннес. Однією з головних пам'яток Dublin є Темпл Бар. Це район барів та пабів, район, який ніколи не спить. Місто дуже міжнародне, в ньому дуже просто бути іноземцем. Економіка Ірландії розвивалася дуже неоднозначно. У минулому це була бідна аграрна держава, з якої масово емігрувало населення. Але після вступу до європейської спільноти Ірландія стала країною високих технологій. Її основними секторами економіки є фармацевтика, електроніка, інформаційні технології. Такі гіганти, як Amazon, Intel, Microsoft, Google та Facebook інвестували десятки мільярдів доларів в Ірландію, відкриваючи штаб-квартири та виробництва. Її навіть називають Європейською силіконовою долиною. Хоча частка сільського господарства залишається досить високою. Ірландія є одним з найбільших експортерів яловичини та молочної продукції в Європі. Сьогодні це одна з найшвидше розвиваючихся країн Європи, і в 2015 році Ірландія стала країною з найвищим приростом ВВП, який дорівнював 26%. Вона показала на своєму прикладі, що співробітництво з розвиненими країнами та створення сприятливого клімату для бізнесу дає колосальний поштовх для розвитку держави. У 21 столітті Ірландія стала магнітом для іммігрантів, особливо зі Східної Європи та Азії. Середня зарплата в країні на кінець 2021 року дорівнює 3,5 тисячі євро в місяць, що навіть вище, ніж у Німеччині та Франції. В Ірландії лівосторонній дорожній рух, а дороги є досить вузькими. Та попри це в Dublin дуже часто можна побачити безтурботно курсуючі двоповерхові автобуси і трамваї. Метро в країні поки що немає, навіть у Dublin, хоча його будівництво було заплановано ще у 2005 році.
І хоч в самій Ірландії населення не більше 5 мільйонів жителів, але ірландська діаспора у всьому світі налічує близько 80 мільйонів. У важкі часи звідси іммігрувало дуже багато громадян. І сьогодні нащадки переселенців з Ірландії переважно проживають в США, де їх приблизно 40 мільйонів. І якщо ви колись спілкувалися з американцями, то кожен третій з них скажуть, що його родичі мають ірландське коріння. Також вони проживають у Великобританії, Канаді, Австралії та інших країнах. Народна ірландська музика та танці відомі в цілому світі. У ірландців чудове почуття гумору, і вони дуже ввічливі та дружелюбні. Країна славиться своїми ресторанами та пабами. Будь-яка подія відзначається в барах. У п'ятницю всі йдуть до пабу, коли отримують зарплату – в паб, зустріч з друзями – в пабі, регбі, футбол – усі йдуть дивитися в бар. Ірландці люблять веселитися і відпочивати, це дуже розкутий народ. Існує думка, що Ірландія чи не одна з самих питущих країн у світі. Але згідно Всесвітньої організації охорони здоров'я, вона не входить навіть у десятку. Хоча частка правди все-таки в цьому є, вона займає 12-й рядок в офіційній статистиці. День святого Патріка 17 березня широко відзначають як у Ірландії, так і в цілому світі, особливо в США, а в останні роки навіть в Україні. При цьому влаштовують паради з піснями та танцями, всі одягаються в зелене, а ірландське пиво ллється рікою. В Ірландії популярний гольф, гельський футбол – це мікс футболу та регбі, кьорлінг, хокей на траві, але справжньою пристрастю ірландців залишаються коні. Тут регулярно проводяться престижні скачки світового рівня, а ще популярні собачі біги, куди ірландці приходять цілими сім'ями ставити ставки. Тут неймовірна кількість порожніх замків, монастирів та легенд про тролів-лепреконів. Безперечним плюсом Ірландії всі, хто в ній був, називають природу. Це нескінченні луки, пагорби та озера, мальовнича берегова лінія. Краще пізнати країну вам завжди допоможуть місцеві гіди, які не лише розкажуть вам історію місцевих визначних пам'яток, а й порадять найкращі місця для вечірнього відпочинку. Їжа в Ірландії дуже проста та ситна. Тут їдять багато картоплі, особливо знамените ірландське рагу, а також боксі – це такі картопляні млинці, і так само ж, як і в Англії, fish and chips. Національними напоями вважаються ірландські віскі, кава по-ірландськи – це коктейль із гарячої кави, ірландського віскі, цукру, який покритий густим кремом. А також потін – це самогон, виготовлений із солоду чи картоплі. Ну і пиво, знаменитий Гіннес саме звідси. Причому тут у нього смак інший, тому що вариться по особливому рецепту тільки на території острова. А взагалі Ірландія подобається тим, хто не любить великі галасливі міста, то дуже розмірений європейський спосіб життя. Багато хто навіть висловлює думку, що вона занадто провінційна, нудна, та ще й постійні дощі і мряка. А то є перевага, що це острівна держава, та навколо океану тут не відчути сповна, так як він холодний майже цілий рік, і на пляж тут приходять просто погуляти. Але, мабуть, в цьому і є краса вічно зеленої Ірландії, яка чарує своєю природою. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, попереду ще багато всього цікавого та захоплюючого.